Дуже яскравий приклад українського рукопису є Пересопницьке Євангеліє. Значить, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча п'ятсот шістдесят перший рік воно писано на Волині. Як написано? Писано воно в монастирі Жеславському, при церкві Святоначальної Троїці, рабом Божим Михаїлом Васильовичем, сином протопопа Сяноцького. Це конкретно хто написав Євангеліє. Значить, в самому Євангелії вказано, що воно перекладено з мови болгарської на мову руську просто, тобто живу українську мову того часу. Дуже часто зустрічаються такі звичайні слова, як там глек, жбан, клуня. Є дуже багато фразеологізмів чисто українських. Сталося сього дня, послав його, щоб пас свині. І є дуже багато перекладів, наприклад, з грецької. Наприклад, там от дидрахма грецька, по-нашому два гроші. Тобто абсолютно мова Євангелія була абсолютно зрозуміла будь-якій людині. Тобто, коли воно читалося в церкві, воно читалося живою, не церковнослов'янською, а живою народною мовою. Значить, в тисяча шістсотому році воно знаходилося в Пересопницькому монастирі. В тисяча шістсот тридцятому було перевезено на Східну Україну. І десь тисяча сімсот першого року його подарував, от, вибачте мене, бібліотеці, спочатку в Переяславський собор, само собою, гетьман Іоанн Мазепа. Треба сказати, що пізніше воно опинилося в бібліотеці також Переяславської духовної семінарії, де тисяча вісімсот сорок п'ятого року його бачив Тарас Григорович Шевченко, і він це вказав в своїх археографічних записках. От така коротка історія. Щодо самого оформлення, воно абсолютно розкішне. Значить, оправа, ну, може, скажімо, звичайна, бо це дерево, шкіра і срібло, але оформлення заставок, кінцівок і особливо фронтисписів початку, ну, Євангелій, там, від Матфея, від Луки, від Іоанна, абсолютно неймовірної краси. Тобто в оригіналі це є накладне золото, розписане. Зараз книга зберігається в рідкісній книзі Бібліотеки Академії наук в Києві. Ну і відомо, що саме на цьому Євангелії клянуться всі президенти України.